Цього місяця я відвідав дуже багато заходів, але хочеться сьогодні вам розповісти про два заходи, які дійсно особливі, про які дійсно хочеться говорити. Перший захід – це концерт, великий сольний концерт Діми Монатіка в Палаці Україна. А другий захід – це друга премія МУЗВАР 2023. Насправді місяць не закінчився, і в мене ще є запрошення на різні заходи. Але бачите, коли мене запрошують, я пропадаю з каналу і в мене немає нового контенту. Тож запрошую вас до себе в інстаграм, там я пощу сторіс, ви можете дивитися, де я буваю, з ким я спілкуюсь, що відбувається, та також свій телеграм-канал. Там також весело, там так весело. У-у-у! На цьому тижні відгриміло два сольних великих концерта Монатіка в столиці України. Так, 3 місяці по тому я вже був на концерті Діми Монатіка в Дніпрі. Я знімав такий міні-документальний фільм «Бекстейдж», як це все відбувається. Дуже цікаво, я старався, знімав на два телефони, монтував також на двох телефонах, все зробив на телефоні, виглядає все супер-тупер, Netflix беріть. В Дніпрі була своя атмосфера, і я розумів, що я йду на той же самий концерт, тільки вже в Києві, вже як глядач, вже просто буду спостерігати. Але якщо ви не знаєте, то коли артисти роблять одні й ті ж самі концерти, то в столиці України вони більш такі масштабні, більш такі розгорнуті. І я здогадувався, що Монатік просто так не зробить звичайну арт-оборону. Концерт був 2 дні, і в перший день він запросив на сцену легендарну живу легенду Наталю Могилевську.
Це, до речі, уявляєте, як класно, що зустрічається Діма з своєю наставником, да?
Так.
На одних афішах.
Тому і глядачі, і слухачі приходять на його концерти не просто, щоб потанцювати під улюблені хіти. Вони приходять для того, щоб лікуватися. Я нагадую, що концерти Діми Монатіка мають благодійну ціль, він допомагає Збройним силам України, і в Палаці України були певні стенди. Я навіть зараз вам покажу, як в мене виглядало запрошення. Ось таке гарне запрошення, написано: поглянь, яку особливу особистість я запросив. Чесно, креативно я б точно до такого не додумався. Все дуже просто, але як приємно. Дивіться, тут відкриваєш, і тут у нас дзеркало. І ти таки відкриваєш, думаєш, хто ж там такий? А тут ти! І тут, бачите, у нас є галерея добрих справ. Ось такі стенди стояли в Палаці України. Монатік – це про щирість. Був такий великий екран, де зробили дуже цікавий віджейнг в вигляді дому, будівлі, квартир. Також в залі були військові та, звичайно, були благодійні лоти, які розігрувались впродовж двох цих концертних днів. Також я знаю, що в другий день була телезйомка, тож обов'язково, якщо ви не ходили на арт-оборону, обов'язково подивіться в телезйомці, а на наступні концерти також обов'язково підіть вживу. Подивіться та послухайте, тому що А це інший стан. Також Монатік презентував нову пісню «Чарівно» чи «Чарівна», яка вам обов'язково сподобається. Сподіваюсь, вона скоро вийде. Також я знаю ще додаткові секрети, але поки що я їх розкривати не можу. Я дякую за запрошення. Це був неймовірний, великий, красивий концерт, після якого ти виходиш, такий, знаєш, очищений, плюс мотивований, тому що Монатік це завжди також було про мотивацію. Але не забувайте також мотивувати артистів своєю присутністю на концерті та своїми оваціями, тому що їм це також необхідно. Ну а тепер поговоримо про другу премію МУЗВАР, яка відгриміла в столиці буквально 2 дні по тому. Другу премію МУЗВАР давно вже анонсували, було дуже багато реклами, і мене номінували в категорію «Музична журналістика». Я дуже вдячний за цю номінацію. Для мене це вже бути в номінації, це вже, знаєш, ти відчуваєш, що щось ти вроді би робиш правильно. Зразу кажу, я не виграв номінації, виграв Макс Нагорняк з YouTube каналу Безодня Мюзік. Гідна перемога, сказав достатньо такі цікаві речі зі сцени. Я вітаю його. Давайте ми повернемося в 2021 рік, коли проходила перша премія МУЗВАР. А портал МУЗВАР, до речі, заснував Льоша Донцов та Юліан Новак. Два амбіціозних хлопці, які дійсно захотіли творити цей шоу-бізнес. І вже в 2021 році, коли премія проходила в абсолютно невеликому місці, але все тоді вже було зроблено з душею. Було запрошено дуже багато друзів, зіркових гостей. І я ще тоді отримав задоволення і вже тоді пишався цими хлопцями за їх старання та роботу їхню. І насправді, саме зараз вони музичну журналістику, саме такий музичний вклад саме робить портал МУЗВАР в українському шоу-бізнесі. Тому що повертаємось, точніше летимо через важкий час до 26 вересня. Премія проходить у Жовтневому палаці на самому Майдані Незалежності. Розмах премії був розкішним. Це якщо порівняти тоді і зараз, ще зважайте на те, який зараз час, і як це було важко все зробити, ти просто в шоці. Ти так давно не відчував таких масштабів. Сама мета цієї премії – відкривати нові імена, допомагати цим новим іменам в українській музиці, розвивати цю українську музику. Про атмосферу було спекотно і в прямому, і в переносному сенсі. Неймовірний червоний хідник. Як виявилось, що він був зелений. Я ж дальтонік, я не знаю, підписав в інстаграмі Red Carpet, а він був Green Carpet. Ну ладно. Просто ти туди приходиш і ось це, на чому я зловив себе, дуже було багато зірок. Я зараз просто вставлю вам пару фото на екран, щоб ви розуміли, Що там були артисти-початківці і просто топові артисти в українському шоу-бізнесі. І саме цікаве, що наскільки було всіх багато, наскільки МУЗВАР всіх зібрав, що я не встиг навіть з 30% не те, що поговорити, а побачитися. Знаєте, це вже я коли приїхав додому після премії, я такий в Інстаграм заходжу, дивлюсь, ага, а як це? Ну, ти просто фізично не міг встигнути просто з усіма поспілкуватися. Та не так довго ми відволікались, як посеред концерту відбулася повітряна тривога. Багато людей пішло в укриття, багато хто вийшов на вулицю, я пішов дихати свіжим повітрям, тому що було дуже спекотно. Потім ми повернулися і на сцену вийшла Марта Лепчей. Ви знаєте, я не знайомий з творчістю Марти Лепчей, але це ми зараз поговоримо про артистів, які виступали, і де я дійсно був шокований, я для себе відкрив нові імена, дуже цікаві. Виступи. Виступів, як і номінацій перемог, було дуже багато. І Анна Трінчер, і kazka, і Джамала виступала, і Монатік відкривав церемонію. До речі, Монатіка забагато ніколи не буває. Ви уявляєте взагалі, як вони постаралися, щоб запросити топових артистів? Як вони постаралися, щоб кожному артисту дати змогу проявити себе, показати свою творчість. І коли я побачив наживо ці виступи, я був приємно вражений. І саме для цього такі премії потрібні. Саме головне, що МУЗВАР не забуває про цінності. В залі було дуже багато військових. Також, звичайно, була хвилина мовчання та були нагороджені рідні двох дівчат з Запоріжжя, яких вбила російська ракета. Такі моменти дуже важливі. Можливо, я ще забув вам розповісти. Таке буває, я під час зйомки завжди забуваю щось вам розповісти. Але якщо що, я в коментарях допишу. Ці дві події, Монатік, МУЗВАР, були неймовірними. Ви обов'язково приходьте на концерти, приходьте на премії, на вручення, впитуйте в себе культуру, надихайтесь новою музикою, відкривайте для себе нові імена в українській сцені. Я не зупинюсь повторювати, що навіть через призму української музики ви можете навчатися українській мові, ви можете відкривати в собі щось нове, нові смаки, новий світоогляд. Спробуйте, і я вам обіцяю, вам дуже сподобається. Дякую вам за перегляд цього відео. Зустрінемось уже в наступних відео. Вже ось-ось скоро плагіати в мене вийдуть. Обов'язково подивіться. А тут ви можете подивитися, дивіться, які два класних моїх відео. Заходьте, дивіться, підписуйтесь на канал і нагадую, в Інстаграм і в мій телеграм-канал. От зразу заходите під відео, відкриваєте опис, і там посиланнячка. Бувайте!